Просто всіх люблю. Весь свій колектив. Готовий кожного обіймати, поцілувати.
Обіймів того дня на пристанційному майданчику Південноукраїнської АЕС дійсно було вдосталь. Так радо атомники зустрічають своїх колег, які нині взяли до рук зброю та стали на захист рідної землі. Крім слів вдячності та підтримки, колектив ПАЕС передав чергову партію допомоги захисникам. Зокрема, прилад нічного бачення, дрон «Мавік 3» та два види портативних безкаркасних нош отримав Сергій Бишевий. Наразі він військовий медик, який надає першу допомогу та рятує життя поранених воїнів під час бойових дій на Куп'янському напрямку. 30 екземплярів нош терміново власноруч виготовили працівники Палацу культури «Енергетик» за натівським зразком. Крім цього, на прохання Сергія вони пошили ще 6 нош «Волокуш».
Це ті речі, за допомогою яких ми можемо провести евакуацію, безпечну евакуацію. Тобто людина, якщо вона покладена на ноші, виноситься, це зробити набагато легше, ніж тягнути його за броню, за штани, за все остальне. Ну, тобто ноші – це те, що допомагає рятувати людей. Якість дуже хороша в цих ношах, ну, тобто стропа прошита, все. Бачу, що матеріали взяті, ну, такі найкращі. Тобто вони і легко будуть, можна їх простірнути легко, і вони мають дуже гарну жорсткость для того, щоб не порватися <laughs> в наших бойових умовах.
Сучасний квадрокоптер «Мавік 3Т» з тепловізійною камерою передали Руслану Царинному. Мотопіхотна бригада, в якій він проходить службу, виконує завдання на сході України. Підрозділ постійно бере участь у важких боях і гідно дає відсіч російським загарбникам.
Так как мы пехота, мы находимся всегда в самом впереди. И для того, чтобы ночью хоть что-то видеть на расстоянии, то, что тепловизоры, ну, приборы ночного видения, это одно. Сдалека, допустим, то это надо Мавик, что какие движения проходят туда-сюда, кто идет, не идет к нам. Это надо все знать, надо все видеть.
У рамках постійної акції «Допомога захисникам України» працівники Південноукраїнської атомної електростанції вкладають свої ресурси і силу для підтримки колег-оборонців. А ті зі свого боку знають, що можуть звернутись у будь-який час і отримати все необхідне.